Доброго дня, друзі! Ви знову на сільському подвір'ї. Ранкова поранка. Вітаю вас з новим робочим тижнем, з понеділком. Беремося до поранки, а далі розкажу, що й до чого. Зараз беру таке діло, як тачка, і буду свинкам їсти готувати, щоб дати їм на цілий день. Вони і так тихо у нас сидять, але все рівно треба нагодувати. Маємо таку страву для наших свинок. Сусіди нам дають листя від капусти пекінки. Зараз цього набираю на тачку і будемо годувати свої свинки. Так, Жуля, де ти ходила? Жулясю, де ти ходила? Де ти ходила, собачка? Ти собачка маленька, файна дівчинка. Де ти ходила? Де ти ходила, га? Добре. Набираю тачку і йдемо. Ай, коротше, друзі, тут якби аурал, можна сказати. Тут усе столочили, збили, змісили. Усе хоче рук і все хоче, щоб до нього дивитися. Ми свою Пепу вже відділили. Правда, три дні плакала, бо молоко прибувало і мусило перегоріти. Тепер будемо їй давати е, зерносуміш е, з преміксом, щоб вона трохи відгризалася. Так, далі. Далі. Три кабани у нас. Такі вже е, їм по дев'ять, вісім або дев'ять місяців. Так? Не бійся, бо ти мене се напудив, я тебе се напудила. Це буде все йти в морозилку. Щось у слоїки, щось в морозилку. Правда, хлопці? Вас можна як три коні запрягати. Зараз даю їсти, бо нема нічого, все пожирали. Чоловік каже, що не давати, поки все не пожирають. Пожирали. Далі. Далі. Далі тут малеча. Для тих людей хочу сказати, хто дуже боїться такі свинки собі купляти на зиму. Нічого страшного. Накидаєте їм соломи або сіна, і вони зариваються так, що ви їх зранку не знайдете. Так що нічого страшного в цьому нема.
Е, якби на продаж є з цих малих е, шестеро. Два, чотири, шість. Шестеро. Ось цю шкарпеточку лишаємо собі. Ми її прозвали шкарпеточка, бо в неї <laughs> вона чорна, а ножки в неї, три ножки в неї біленькі. Так, три? Так, три. І четверта трошечки. Але саме найбільше три. Так, е, тут цих шестеро, е, їм вже по два, по два місяці. Їм вже ніби всім два місяці. Тут є льошки і є пацючки. Пацючки ще не чищені. Якщо хто хоче собі на е, плем'я, то будь ласка, бо на протязі, е, думаю, цього тижня ми десь, е, ми десь лікаря зловимо, щоб він нам прийшов, покастрував. Так що така справа. Але однозначно шестеро є на продаж. Ну, якщо хтось купить, купить, якщо не купить, буде свіже м'ясо. Ну, все таке. Лишаємо собі на плем'я ось цю шкарпеточку, так, маленька? Шкарпеточку лишаємо. Ну, і ще може, може на, на м'ясо одного або двох. Ну, побачимо. Але наразі, наразі в продаж маємо шестеро. Так що такі справи. Не бійтеся, нічого страшного у цих свинках нема. Вони зимою ховаються у солому або в сіно, що ви там маєте, вони не замерзнуть. Це такі свині витривалі, що нехай білі сховаються. Отака справа по маленьких. Далі. Що ви тут, Пепа? Що ти тут? Га? Мамочка велика. Та мамочка, мамочку треба парувати. Мамочку треба парувати, а нема часу на це. Мамочка тут таке понаривала. Це е, стара Пепа. Ми кажемо, що стара, бо вона вже мала два рази нам свинки. Ще, я думаю, зо два рази ми її спаруємо, щоб головне, щоб спарувалася, і будемо різати. Отака справа. Тут у нас є хлопець. Хлопець, ти де? М, о Боже, це що таке? Це вже усьо.
Це вже все так. Так, що, хлопче? Що, хлопче, ти вже ні в року підріс? О, ти вже ні в року підріс, файно. Зараз я тобі накидаю їсти. Вже коли порізали ті пацюки, то вже йому буде містечко. Їсти немає що. Зараз будеш мати що їсти. Все, поїхала далі. Зараз даю їсти. Даю, може, зараз і зерносуміші, побачу зараз, що, що даю. Бо все кричить, все хоче їсти. Отакі справи. Так, друзі, би мені хто сказав, що легко в селі жити, то це не так. Каже чоловік, дай свиням їсти. А я приходжу до нашого <laughs> зерно, зерноцеху, а тут, а тут нема нічого, тут, як я люблю казати, що в холодильнику миш повішалася, таке саме тут. Зараз перекладаю, відкручую ось це. Ой, зараз сито друге. Ой, відкручую оці болтики, але треба дві руки, бо щоб не впав десь, отакі я купила, е, як вони називаються, метелики чи як, щоб закручувати. Але треба все рівно дві руки і якоїсь посудини. Так, відкрутити. Ой, відкрутити, бо, каже чоловік, що пшениця не перемелюється за один раз, тому треба закласти дрібненьке сито. Ну, а щоб закласти дрібненьке сито, ось таке дрібненьке ситко, як показати. Щоб сюди закласти, треба спочатку відкрутити ось ці болтики, ці метелики, і вийняти велику сітку, а маленьку закласти. Треба дві руки. Так, відкрутила я це діло. Ось таким чином. Це все відбувається у мене. Чоловік кричить, іти помогти. Нащо мені твоя поміч? Я й сама собі впораюся. Отака, отакий, отакі ножі. Каже чоловік, що певно вже ножі побиті або що, бо щось не дуже мелить. Думаю, що нічого тут не побите, що все тут нормально. Лиш треба ось цю сітку. І все ж таки знов, певно, треба Ні, пішло. Пішло ось таке вічка. Це ховаю. Це ховаю. А ось таку, ось таку дрібненьку сюди треба закласти, бо інакше ніяк. Ага. Думаю, що воно мені закоротке. Ай. Отак. Все. Все. Заклала. Люкс. Тепер закладаю цю штуку і болтики. Одну руку. Одну руку нічого не закладеш, нічого не зробиш. Бо що одну руку можна зробити? Не надибаєш. Ну, ну. Коротше, одною рукою це взагалі незручно. Зараз закручу і буду молоти. Все, зробила я, заклала. Ситечко заклала. Зараз це все буду діло змелю хоча б відро пшениці, бо треба конче дати їсти, бо одно листя з капусти їх не устроює. Нехай поїдять цієї пшениці меленої і водички поп'ють, тоді можна дати капусти. Отака справа. А далі, а далі маємо іншу роботу. Але це відео тільки про свині. Дивіться, їли капусту, правда? Їли капусту. І як п'ють воду, обступили тазик. А, ці вже граються. Ви що вже відтворюєте, га? Хлопче, ти що вже відтворюєш? Ви ще маленькі, ви вже граєтеся. Отак. А зараз ще всиплю їм трошки преміксу, щоб вони підростали. А, хлопець уже грається. Ви ще маленькі, пийте водичку. Зараз вам даю їсти, лише хай нехай змелиться, бо це дуже грубе. Не перетравлюється грубе зерно, якщо воно на грубо змелено, то воно не дуже добре перетравлюється. Дрібненьке, саме найкраща їда, то зеленина, звичайно, але ще саме найкраще те, що змелена кукурудза і змелена пшениця. Оце кукурудза, то вони так їдять гарно, так гарно і так гарно поправляються. Що ти робиш? Наш ти штуркаєш, га? Той тазик перевернути хочеш? Отака справа. Йду я до млина, зараз принесу, замішаю і будуть їсти.
Трохи пшениці з преміксом. Премікс е, беремо такий, що на відгодівлю. Трошки треба їх підтягнути, бо того, що вони відлучені від цицьки. Вони собі за цілий день будуть товчи. Зараз трохи їм капусти, водичку мають і нехай ростуть. Зараз такої самої кашки-малашки на ці на великі дам. Ще є яблука, можна ще яблука порізати на двоє, але то нема часу, то може на завтра вже поріжу. Так, ще зараз даю Пепі старі і тому хлопцеві нашому, майбутньому татові. О, бачите як? Поїли трошки мукички і премікс зразу кличе до водички. Отакі справи. Добре, даю, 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 Пепа, даю. Не кричи, даю. Так, зараз затягаю цю тачку, розкидаю їх, цю всю тачку свиням. І на цьому буде все. Все, сніданок закінчений. Сніданок закінчений. Усьо наминає, усьо товче. Дивіться, що тут все відбуває. Усі корми, які лишень є вдома, що не йдуть на, як би то сказати, на переробку собі, усьо, усьо вони стовкають. Ось така красива нота. Красива нота для закінчення. Всім гарного понеділка, спокійного нам всім дня, скорішої перемоги. Молимося, чекаємо, сподіваємося на краще. Йдемо до другої роботи. До слідуючої зустрічі в свіжих відео.